Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду робити голубці з листочків кислої капусти. І покажу вам, як я це буду робити. Показую вам спочатку оці листочки, які, хто дивиться мій канал, бачив, як я квасила такі листочки з капусти у банках. І покажу вам тепер, які вони в мене. Я сьогодні вирішила готувати такі голубці з цих листочків. От, бачите, розмотую, дивіться, які гарнесенькі. От. Бачите, нічого не розлазиться, тому що були коментарі, що зробили і трошечки неудачно, що розлазяться листочки. Я кажу, тільки вина в тому, що, можливо, капуста не та була, що не для квасення. І можуть бути отакі получатися листочки неудачні. Покажу вам баночку, от рядом баночка у мене, що я набрала з неї цих листочків. Ну от і скажу, що далі мені треба. Я сьогодні буду за таким підчеревинкою, такою шкварочками, такі голубці готувати. Бачите, отака прошарочки, такі м'ясо має така підчеревинка. Морква мені потрібна, дві цибулі, сіль, перець, олії трошки мені буде потрібно. І рис я взяла. Покажу вам отакий стакан на 250 мл, повний верх я взяла. Ну, це кожен бере вже рису, там розраховує всього для своєї сім'ї, скільки треба. Ну от поки і все, що мені потрібно. Я перш за все іду промию холодною водою рис, добре. Воду поставила, вода зараз тільки закипить, і я туди вже промитий готовий рис закину. Закипить рис, 2-3 хвилинки покипить, і я виключу. І тоді вже буду нарізати підчеревинку, моркву буду натирати, ну, буду показувати. І ще покажу вам, що я оці листочки зараз буду отак розмотувати. Ну, другу посудину поскладаю їх і легесенько холодною водою тільки промию. Я попробувала, вони не є такі дуже сильно, там чи солені, чи кислі такі, вони якраз нормальні. Ну, легесенько промию просто холодною водою. Покажу вам, як я нарізала підчеревинку оцю, на які кусочки, такі малесенькі. Вони ще трошки там просмажуться, ці кусочки стануть ще менші. Цибульку порізала отак, моркву натерла. І вже зараз сковорідку поставила, щоб нагрівалася, іду обсмажувати от підчеревинку. Бачу, що сковорідка нагрілася вже, додам трошки олії, небагато, отак трошечки. Так, щоб тільки не на суху сковорідку оці кусочки підчеревинки ставити. І хай трошечки нагріється олія ще. Вже почали смажитися, буду сюди закидати ці кусочки, хай смажаться.
Я вже встигла і сковорідку поміняти, тому що та сковорідка, напевно, таки з нею буду прощатися. Щось вона почала все в ній приставати. Тепер додаю сюди цибулю. Трошки цибуля тільки пом'якне і додам моркву. Цибуля трошки пом'якла і додам сюди моркву. Трошки просмажиться зараз морква ще. І вже буду замішувати начинку робити. Візьму соли десь, так, чайну ложечку взяла. Це в мене столова ложка. І ще трошки посолю. Замішувати вже начинку для голубців. Покажу вам рис. Гарнесенько пропарився, отакий зробився. Напевно, дам увесь. Тепер скажу вам, що я ще взяла заморожену зелень. Отак в мене і перчик порізаний тут є, я все разом так заморожувала. А хто любить, може дати сюди свої любі приправи чи зелень таку просто. Так, додам сюди і це. Трошечки перемішаю, щоб у теплому рисі швиденько розійшлася ця зелень. А тепер вже додам цю засмажку сюди до начинки. Смажка так гарно пахне, ті шкварочки засмажені, дуже гарно пахнуть. Додам трошки соли, так десь, пів чайної ложечки, можливо, це столова ложка в мене, тому що я рис не солила, коли ставила варити. І перець чорний мелений. Теж кожен дає за своїм смаком. Можна додати ще червоної паприки сюди, хто любить, теж буде смачно. І гарненько це зараз вимішаю, попробую на сіль, на перець. Покажу вам, що на низ каструлі от застелила листям, як ми всі робимо. І тепер буду вже робити голубці. Так ще трошечки перемішаю цю начинку. Бачите, яка вийшла. Така. Пахне дуже гарно. І в мене листочки вже, бачите, готові, як я показувала. Ну, отак, я своїм методом, як я роблю, завжди так і роблю. Отакі буду робити голубці. Бачите? І отак буду складати тісненько. Зараз ще один.
Отак. Тут скотилося трошечки листя. Ви такі. Ці голубці, скажу, дуже люблять, що ми любимо, щоб вони були такі невеличкі. От з кислої капусти вони мають бути такі не дуже великі. Покажу вам, що голубці вже зробила я. Начинка он вся пішла. І тепер покажу, що далі буду робити. Можна у воду соли додати, розвести. Отут у ковшику у мене є вода, гаряча водичка вже є. І скажу вам, що ще тут залишилося декілька листочків. Це для того, щоб зверху накрити, так як і ми робимо. Можна поставити ще лавровий листочок, хто любить. Ну, я не дуже люблю до голубців додавати чомусь лавровий листок. Іншим разом даю, але він там дуже довго вариться, виварюється, і той запах мені трошки не подобається. Ну, візьму отак десь. Це столова ложка знову у мене. Маленька чайна ложечка соли. Зараз буду бачити, можливо, і не дам усю, а можливо, і дам. Отак. Посиплю. Не дала всю. Тепер дам сюди олію. Отак десь 2 столові ложки додала. 2-3, можливо. Я ж не міряла їх, так сказала. Тепер беру оцю воду гарячу і отак буду по цій, туди сіль насипала, так що пішла туди сіль. Це я так роблю. Ви собі робіть, розводіть, можна розводити воду у сіль у воді. Бачите, і дивлюся. Ну от я чому не розводю сіль у воді? Бачите, води багато у мене тут. Я ж не знаю, скільки тут піде. А посолила більш-менш так, як я бачу. Скільки там десь треба. Ну от, бачите, де вода. Десь так трошки нижче, ніж голубці. Вода трошки нижче, не зверху, а так трошки нижче. Ну все, накрию цими зараз листочками зверху. Поставлю на огонь, тільки закип'я і на маленький огонь до готовності. Скільки будуть варитися, я вже скажу. Голубці вже зварилися і покажу вам зараз, які получилися. Скажу вам, що варилися голубці з часу, коли вони закипіли, годину. Коли вони закипіли вже, я включила на малесенький огонь, і так годину вони просто на малесенькому огні варилися. І зараз покажу, що вийшло у мене. Беру це листячко зверху. Так, заберу. Ну, от такі голубчики получилися. Я покажу вам, бачите, води майже немає у них. Такі. Це такий, скажу вам, отак ми маємо їх. Бачите, як вони? Отакі вони. Це такий, скажу вам, давній рецепт голубців. Зараз вже такі голубці мало хто і готує. Тому що молодь зараз більше готує вже такі голубці, як бачите, з свіжої капусти, а от такої кислої капусти мало хто готує. Але вони дуже і дуже смачненькі получаються. Ну от, покажу вам, що там вийшло в мене. Так, візьму отакі вони.
Бачите, такі невеличкі вони, ну, бачите, один менший, другий більший, але все одно вони малесенькі такі голубчики. І зараз я, ну, всередині прямо ж не можу показати такі так, тому що отак покажу трошечки, тому що ми їх отак беремо на вилочку і отак їмо. Такий ціленький голубчик, отак їмо, тому що вони невеликі, тут майже і немає що вже ділити. Бачите, гарненько проварилася капуста, і рис усередині дуже гарненько проварився. Все дуже смачнесеньке. Ну, от такі голубці сьогодні я з вами приготувала. І якщо вам сподобалося, приготуйте, це є дуже смачно. Я кажу, це трошки давній рецепт голубців, але вони смачні. У нас тут, у Чернівецькій області, дуже часто ми готували колись такі голубці. І там ще було одне таке запитання у коментарі, що ви в Молдавії, що ви варите такі страви. Ні, дівчатка, ми не в Молдавії, ми Чернівецька область. А Чернівецька область межує з Молдавією, як ви знаєте, і в нас дуже багато страв схожих з Молдавією. А в Молдавії дуже гарні страви, дуже смачні такі. Ну от і ми готуємо багато таких страв, як і в Молдавії готують. Якщо маєте бажання, маєте отаку кислі такі листочки з капусти, приготуйте, і це дуже є смачно. І всім дуже гарно буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за ваші побажання, за те, що підтримуєте мій канал, дивитеся мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. І бажаю і вам, і вашим родинам всього-всього найкращого, особливо здоров'я і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!